Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. У Луцьку квартирний скандал. Людей хочуть виселити з будинку і вулиці, яких не існує. Нові мережі і приємніші суми в платіжках. У Луцьку готуються до опалювального сезону. Волинський авторитет у погонах позичив у знайомих двісті вісімдесят тисяч доларів. Тричі сьогодні в Україні оголошували масштабну повітряну тривогу. Сирена звучала через небезпеку застосування ворогом аеробалістичної ракети «Кинджал». Сьогодні окупанти вчергове обстріляли житлові квартали Херсона. Ворожі снаряди поцілили в один з медзакладів міста. Смертельні поранення отримав лор-лікар. У медсестри травмована щелепа, а ще у чотирьох медиків діагностували контузію та гостру реакцію на стрес.
Пошкоджено і зруйновано два поверхи, це хірургічне і лор-відділення. Зруйновано операційну і маємо загибель молодого лікаря, талановитого лікаря, який на сьогодні перший день вийшов після інтернатури у свій робочий день, який закінчився, так і не розпочавшись.
Нова оселя вагнерівців під Осиповичами. За даними спостерігачів Білоруський гаюн, найманці використовують військові склади. Нова локація розташована на території колишнього військового містечка номер двадцять вісім Поплави під Осиповичами. Є п'ятнадцять будівель, з яких десять – це військові склади площею до тисячі квадратних метрів. Також там є старе сховище техніки та кілька вартових приміщень. На Лиманському напрямку в окупантів пригорає. Наші оператори безпілотників виявили мінометну позицію противника, що дошкуляла нашим захисникам. За лічені хвилини по ній влучно відпрацювали десантно-штурмові війська. Міномет знищено. Тим часом на Росії знову палає. Цього разу в ангарах підприємства з виробництва шин у підмосковних Люберцях. Площа займання тисяча триста квадратних метрів. Експравоохоронець з Волині видурював у знайомих двісті вісімдесят тисяч доларів. Про підозру повідомили колишньому начальнику сектору одного з райуправлінь ГУ Н П на Волині. З червня двадцять другого по квітень двадцять третього року чоловік, прикриваючись авторитетом правоохоронця, видурив у п'ятьох місцевих мешканців двісті вісімдесят тисяч американських доларів. Він позичав гроші у знайомих, які йому довіряли, для нібито відкриття власної справи. Насправді ні відкривати бізнесу, ні повертати позичених коштів він не збирався. До слова, правоохоронця вже звільнили з роботи.
У Луцьку квартирний скандал. Люди, яким п'ятдесят років тому дав житло Гнідавський цукровий завод, можуть лишитися без даху над головою. Дирекція цукрового нібито продала своє майно разом із заселеними будинками. От тільки сказали про це людям не цивілізовано, а, як стверджують лучани, по-варварськи, відключивши світло й воду. Як так сталося, що цукровий завод розпоряджається домівками людей і чому в цій ситуації закон не на їхній стороні? Дивіться далі. Пішохідним переходом туди-сюди ходять люди. Поруч поліцейські розвертають транспорт, бо проїзду цим відрізком Львівської немає. Дорогу перекрили з десяток лучан. Це жителі будинків, що на вулиці Агрономічній в Луцьку. Перекрити рух транспорту, кажуть, єдиний спосіб привернути увагу до їхньої проблеми. А проблема, переконують, кричуща. Понад півсотні людей не виселяють, виживають з їхніх квартир. А робить це дирекція Гнідавського цукрового заводу, яка колись сама й дала людям це житло.
Завод, знаючи, що субота-неділя, нам відключає світло і воду.
Люди з холодильника все повикидали.
Ну, повикидали в теперішній час.
Тож тепер не просто нелегко купити щось.
Це, власне, будинок на Агрономічній, з якого нібито хочуть виселити жильців. Збудований всередині п'ятдесятих і заселений здебільшого колишніми працівниками цукрового заводу.
Це будинок був, була разом з пожежними частинами відомчий будинок. Для того, ну це ж по Луцьку було багато відомчих будинків. Для того, щоб розбудовувався цукровий завод, то хто отримав від цукрового заводу квартири, мій батько, ну вже я його не спитаю, бо його немає, він отримав від, він працював в пожежній частині на Львівській.
Тетяна Максимук має два ордери на площі в цій багатоквартирці. Близько тридцяти квадратів батькових і трохи більше своїх. Отримала їх як працівниця цукрового. На площі майже дев'яносто квадратів жінка живе з дітьми та онуками. І хоч цукровий дав її сім'ї умовно дев'яносто квадратів, документи Тетяна Максимук має лише на двадцять сім.
Всі остальні документи в заводі, того вони нас і шантажують. Ну теж, що ж печатка заводу, наказ якийсь від такого-такого числа.
Що цікаво, ордери на квартиру – це єдині документи, на підставі яких пані Тетяна, як і більшість жильців будинку, живуть на Агрономічній п'ять. А приватизувати цю квартиру ви якось могли чи ні?
Е, я подавала на це, на це, на приватизацію, мені відмовляли.
А чого?
Ну, я не знаю.
Днями лучани дізналися, що їхній будинок, як і вулиця Агрономічна, вже приватизовані. А зробили це нібито власники цукрового ще в дванадцятому році.
Нас немає, конфіскували вулицю. Зробили, що ми живемо не в будинках, а в нежитлових приміщеннях.
А тепер вони перепродають цю ділянку іншому власнику, а інший власник не, не, не згідний, щоб там були люди. І оце почалася ця вся контрубація.
А щоб люди не лишилися жити просто неба, дирекція цукрового запропонувала їм новий дах над головою. Знову ж таки у приміщенні, яке належить заводу.
В гуртожиток цукрового. Ви розумієте, що таке приватне приміщення вселитися? Завтра наказ директора, що ми не працюємо в заводі і ми є на вулиці. У нас гарантій нема.
Та біда не тільки в цьому. Людям пропонують значно менші площі, ніж вони мали в будинку на Агрономічній.
Оце той гуртожиток, який нас хочуть переселити. Хоча нам офіційно ніхто ніяких документів на це переселення ніхто нам не дає. І ми не знаємо, да, чи нам подають по одній кімнаті, чи по дві, чи по три. Нам теж ніхто нічого не говорить. Муха відкрито в очі сміється. Я кажу, він мені в п'ятницю сказав, що мене переселить в двадцять сім квадратів до першого вересня. А дочці сказав, що він не собирається, бо він не встигне ремонт зробити до першого вересня.
Донька Тетяни Максимук – дружина загиблого на війні героя Миколи Гарджали. Вона із сином теж може опинитися на вулиці. Жінка разом із нами оббивала пороги цукрового, аби почути бодай якийсь коментар від дирекції заводу.
А ще якийсь керівник є, крім Мухи, з ким ще можна толково поговорити?
Це він за все відповідає.
Він за все відповідає. А власник Галькевич? Він приїжджає взагалі сюди?
Він взагалі то приїжджає.
Голова правління Василь Муха до журналістів так і не вийшов. А ось власник Гнідавського цукрового заводу Ярослав Галькевич швидко чкурнув повз нас до машини. Відмовився говорити із журналістами і навіть з дружиною героя.
Що це таке, скажіть? Мене чоловік за що на війні загинув? Щоб його дитину з хати викидали? Хто не викидає? Нас шантажують тим, що нам виключають світло і воду. Ви є власником заводу. Розберіться своїми мухою. Він сміється мені прямо в лице.
Із дирекцією цукрового пробував говорити і представник Луцькради. Що цікаво, згідно з містобудівною документацією, вулиці Агрономічної у Луцьку взагалі не існує.
Її, як виявляється, немає, але не дивлячись на це, ну, як мінімум в кількох мешканців, там, де я бачив, стоїть в паспорті печать про місце реєстрації.
Будинок, з якого нібито хочуть виселити людей, і справді власність цукрового заводу. Ба більше, згідно документів, це пожежні депо, а ніяк не житлові приміщення. Тож претендувати на житло в цій будівлі люди не мають права.
Ні один юрист нічого не зробить для цих мешканців, тому що воно ніколи їхнім не було. Де юре ніколи не було.
Щодо вимкнень світла, пояснили на заводі Борису Смалю, це незумисне відключення. У п'ятницю нібито сталася серйозна аварія, над якою досі працюють спеціалісти. А питання із виселенням – це виключно питання людей і цукрового, бо міськрада не може зобов'язати підприємство дати людям у власність це майно, оскільки воно навіть не відповідає технічним вимогам. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Від ускладнень кашлюку в Луцькому районі померло двомісячне немовля. У дитини хвороба ускладнилася пневмонією, ураженням серця і мозку. Малюк був не щеплений проти цієї хвороби за віком. Ймовірно, заразився від старших дітей у сім'ї, які також не щеплені через відмову батьків. Серед контактних осіб немовляти у трьох дітей також виявили прояви недуги. Їх направили на стаціонарне лікування. За шість місяців цього року на Волині зареєстрували вже шістдесят шість випадків кашлюку, зокрема шістдесят чотири серед дітей. сорок відсотків хворих не мали жодного щеплення. Відзначу, що торік цього захворювання взагалі не реєстрували. Неподалік Луцька втопився чоловік. тридцять першого липня фахівці водолазно-рятувального відділення за допомогою спеціального обладнання підняли зі штучної водойми в селі Усичі Луцького району тіло чоловіка. Обставини трагедії з'ясовують правоохоронці. Відомо, що чоловікові було сорок п'ять років. Ще один трагічний випадок ледве не стався двадцять дев'ятого липня у селі Згурани. На озері втопилася жінка. Таке повідомлення отримали медики. До приїзду бригади екстреної медичної допомоги люди намагались допомогти жінці. Медики ж, прибувши на місце, констатували раптову смерть, однак не припинили спроби повернути жінку до життя та викликали на підмогу ще одну бригаду. Спільними зусиллями через сім хвилин реанімаційних заходів їм вдалося відновити серцебиття та дихання жінки. Її в стабільному стані доправили в лікарню. Нові мережі і нові приємніші суми у платіжках. У Луцьку триває підготовка до опалювального сезону. Щоб він був максимально комфортним для мешканців, роботи розпочали влітку і вони вже наближаються до фінішу. Труби замінюють на найбільш аварійних ділянках із найбільшими втратами теплоносіїв. Як це відбувається та як нові мережі вплинуть на платіжки? Дивіться далі.
У Луцьку триває заміна старих тепломереж. Робота кипить на вулиці Даншина, чотирнадцять. Тут комунальники працюють на стометровій ділянці. Кажуть, роботи почали два тижні тому і за стільки ж при хорошій погоді планують завершити.
В колодцях, люках там видно є труби, правда, як вони виглядають, можна побачити візуально очима, ні? Що воно ржаве і до використання не підходить вже. І
Ця ділянка є найбільш аварійною у мікрорайоні, адже мережі експлуатують ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Крім того, близькість каналізаційних труб неабияк посприяла швидкій корозії тепломереж.
Наразі будуть покладені попередньо ізольовані труби, які мають досить зносостійку характеристику, мають опір тепловтрат.
При старих трубах доводилося втрачати більше двадцяти відсотків тепла, яке подавалося у будинки мешканців. Нові ж мережі скоротять розтрати до трьох відсотків. Це зменшить витрати підприємства та позитивно вплине на платіжки мешканців. Прослужать труби, кажуть, тридцять-сорок років. Їх, до слова, отримали завдяки проєкту енергетичної безпеки ЮСЕЙД.
Кошторисна вартість даного проекту три і два мільйона гривень.
Вони надали нам ці мережі, сталеві труби. Ми їх попередньо заізолювали за кошти інвестиційної програми нашого підприємства «Луцьктепло», тобто це фактично власні кошти «Луцьктепла». Ну і роботи теж виконуються за кошти «Луцьктепла».
До опалювального сезону у місті готуються якісно та ретельно, адже він може бути непростим. За словами міського голови, початок подачі тепла має бути максимально комфортним для мешканців. Саме тому зараз для цього роблять все необхідне.
Таким чином готуємося до складного опалювального сезону для того, щоб пуск опалювального сезону був якомога більш плавний, щоб люди не відчували, коли йде пуск опалювального сезону, цих незручностей, коли через ремонти тиждень, два, три тижні немає в домівках тепла. Будемо намагатися зробити так, щоб максимально, максимально комфортно і максимально плавно розпочався наш опалювальний сезон.
У Луцьктеплі додали, що цьогоріч на заміну тепломереж запланували шістнадцять мільйонів гривень. Це гроші з інвестиційної програми підприємства.
Ряд ділянок вже роботи виконані. Це в дворах Декабристів, Захарова, Рівненська, вулиця Загородня. Роботи завершуються на вулиці Відродження, ну і, власне, тут на Даншина.
До слова, проспект Відродження – найбільша ділянка, де нині замінюють тепломережі. Там роботи тривають уже третій місяць. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
І на продовження теми першого серпня у Луцьку відновили постачання гарячої води від найбільшої котельні міста, що на вулиці Карбишева. Ця котельня надає послуги для споживачів тридцять третього, сорокового та п'ятдесят п'ятого мікрорайонів. Впродовж періоду зупинки провели регламентні роботи на обладнанні котельні, випробували теплові мережі, провели необхідні ремонтні роботи. другого серпня планують також відновити послугу з постачання гарячої води від котельні, що на проспекті Відродження, окрім кількох будинків, де проводиться капітальний ремонт теплової мережі. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У Нововолинську збудують нове житло для переселенців. На вулиці Глушець на дві години перекрили рух. Що трапилось? П'яна аварія біля Луцька. Водій на «Шкоді» зніс дорожній знак. П'яна аварія біля Луцька. Сьогодні близько дванадцятої у Рованцях сорокадев'ятирічний водій «Шкода Фабія» не вибрав безпечної швидкості, наїхав на опору і збив дорожній знак. На щастя, ніхто з людей в аварії не постраждав. На місце події прибули патрульні поліцейські, які встановили, що водій перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Понад три і нуль п'ять проміле, що перевищує норму в п'ятнадцять разів. На правопорушника склали протоколи, авто вилучили на штрафмайданчик.
Учора поліцейські у Луцьку отримали виклик про домашнє насильство. Коли правоохоронці прибули за вказаною адресою, то побачили, що молодий чоловік, один із учасників конфлікту, перебуває у стані наркотичного сп'яніння. Поруч із ним лежали наркотики та пристрій для їх вживання. На місце події викликали слідчу оперативну групу. За незаконне виробництво, виготовлення, придбання або зберігання наркотичних засобів передбачена кримінальна відповідальність. Ще один випадок, пов'язаний з наркотиками, трапився в обласному центрі у неділю. Патрульні зупинили чоловіка, який перейшов проїзну частину у невстановленому місці. Під час спілкування з інспекторами чоловік почав нервувати та підозріло поводитися. Під час перевірки поліцейські виявили у чоловіка згорток з наркотичною речовиною рослинного походження. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Нове житло для переселенців збудують у Нововолинську. Місто пройшло відбір та отримало фінансування від Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО». На зведення багатоквартирних будинків виділили понад сім мільйонів євро. Коли розпочнуть зводити будинки, де їх розмістять та скільки вимушено переміщених осіб отримають соціальне житло, дивіться далі.
Сьогодні це галявина посеред п'ятого мікрорайону Нововолинська. А вже за рік тут височитимуть житлові будинки. У місті планують звести житло для внутрішньо переміщених осіб, які через російську агресію опинилися без даху над головою. З початку Великої війни до Нововолинська таких приїхали понад п'ять тисяч.
Минулого року в червні ми провели опитування. Вибірка десь була тисяча триста осіб, респондентів. вісім відсотків ствердили, що залишаться в Нововолинську на той час, це рік, рік тому. І шістдесят чотири відсотки сказали, що будуть тут до завершення війни.
Переважна більшість переселенців мешкають у місцях компактного проживання – в гуртожитках, приватних будинках, квартирах у родичів чи знайомих. Втім, вже незабаром у місті розпочнуть будівництво житла для переселенців. Нововолинській міськраді вдалося укласти угоду із корпорацією «НЕФКО», в рамках якої отримують понад сім мільйонів євро від Європейського Союзу на зведення житла. Для міста це важливий, знаковий та дороговартісний проєкт. Без іноземних інвестицій його реалізація була би неможливою. Міськрада також долучиться фінансово і візьме на себе частину робіт.
В рамках співфінансування Нововолинська міська рада виконує там, де, на деякі технічні моменти, тобто ми там оплачуємо там геодезію, там якісь ще додаткові невеличкі роботи, там візуалізація і інше. І так само, згідно грантової угоди, Завдання Нововолинської територіальної громади облаштувати згідно норм укриття.
Новий житловий комплекс складатиметься із трьох секцій. Квартири там отримають двісті людей. Принципу, за яким будуть відбирати мешканців нового житла, поки немає. Це стане відомо після початку активної фази робіт. За словами консультанта проєкту зі сторони НЕФКО В'ячеслава Гусєва, переселенці заїдуть у повністю готові для життя приміщення.
Це будуть квартири по формату «заходь і живи», там буде кухня, ліжко, диванчик і обладнаний санвузол. Без штор, ролетів і килимків на підлогах. Тобто мінімально необхідні речі, і цей стандарт навіть є вищим, ніж стандарт соціального в сусідній Польщі.
Згідно договору, нове житло матиме статус тимчасового.
Жодної приватизації, відчуження за всіма міжнародними контрактами місто не має права робити найближчі десять років. Тобто це буде муніципальне житло, яке буде надаватися виключно там В П О, і на це надаються грантові гроші Європейського Союзу.
Житловий комплекс планують здати в експлуатацію до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Нині справа на етапі розробки проєктної документації. Попередньо її завершать до середини осені, після чого оголосять тендер на будівництво. Над ним, до слова, вже працюють.
На першому етапі компанії ми відбираємо по досвіду, обороту, критеріям, якості попередніх контрактів, згідно всіх наданих і підтверджених документів.
За словами Бориса Карпуса, міська рада у постійному діалозі з консультантами НЕФКО, тому чимало деталей узгоджують поступово, покроково. Все для того, щоб врахувати потреби мешканців усього мікрорайону.
В діалозі, в постійному, щоб ця інфраструктура, яка там утвориться, вона слугувала не лише мешканцям, які там будуть проживати в власних будинках, а й цілому мікрорайону.
Міський голова також додав, що крім будівництва трьох житлових будинків на території нового Ж К планують звести ще спортивний комплекс, а також облаштувати паркомісця та відремонтувати дорогу. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Матеріал створено за підтримки Media Lifeline Ukraine.
Перекинувся банан і катамаран. Десять людей ідуть під воду. Таку подію інсценували на Хрінницькому водосховищі для волинських та рівненських рятувальників. Навчання з ліквідації наслідків небезпечних подій відбулися на території Рівненської області. Тренування складалося із декількох етапів.
Порятунку людей під час перекидання атракціону, так, так званого банану на, на озері. Також Залучалися до порятунку людини, яка відплила на матрасі, надувному матрасі відпочивала. Також на початку навчання відпрацювався етап рятування людини з автомобіля, яка, який потрапив у водойму.
Усі алгоритми порятунку відпрацьовували під пильним наглядом голів Волинської та Рівненської військових адміністрацій.
Все чітко, все працює. Наші ДСНСники теж залучались, водолази відпрацювали, відпрацювали в наш всюдохід, техніка. Своєчасно дістали всіх. Ну, теж була така постановча програма, і все зроблено чітко. Ми готові. І наші ДСНСники як ніколи готові, тому що зараз, зараз все фінансується, техніка необхідна для, для цієї роботи вся є.
Учора в Луцьку рятувальники спільно з поліцейськими провели пожежно-тактичні навчання. У зв'язку з цим з двадцятої до двадцять другої на вулиці Глушець перекрили рух. За легендою, легковий автомобіль зіткнувся з автоцистерною, що перевозила пальне. Ще одне авто зазнало пошкоджень. Вогнеборці спочатку охолодили цистерни з пальним, а потім загасили пожежу. Рятувальники деблокували потерпілих з легковика за допомогою квадрокоптера, відшукали ще одну людину, яку нібито відкинуло з машини під час аварії. На пошкоджену цистерну наклали бандаж та припинили розлив пального. Мотопомпою відкачали розлите пальне. До навчань залучили сім одиниць основної та спеціальної техніки служби сто один, понад тридцять рятувальників, службу медицини катастроф, поліцію та муніципальну варту. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донайте на зе ес у та залишайтесь з нами. До зустрічі!